Гаряче тіло обпікало жаром. Воно пашіло і рівномірно здіймалося в непередбачуваних обіймах. Тяжке гасове дихання лоскотало її тендітні плечі, і вона, все ще здивована, не могла опам'ятатися від того, що сталося нещодавно. Цього дня казка нарешті прийшла до тями. Тяжкими зусиллями Фарнезе і Щірке, найдрібніші уламки її душі та пам'яті було зібрано воєдино, перш ніж вони знову розкололись при зустрічі з ним. Миттєве воз'єднання закінчилося довговічним розлученням. Відчуття краху чорним мороком огорнуло душу мечника і осіло в думках провиною за свою руйнівну сутність разом з шаленством, що межувало між абсолютною люттю та сміхом з власної наївності. Він, безвідрадний, мертвенним мовчанням нагадував нагріб'я сподівань. Обличчя його було, мов неживе, а очі спустошені. У відчайдушній безпорадності Гац по-звірськи розколов товсте і ще донедавна живе ельфгельмівське дерево, що засочило кривавим містичним соком, окропивши землю вдалині від селища. Там він розкидав і облишив свій обладунок, а затим байдуже повернувся назад. Фарнезе сиділа на підлозі в потемках. Невеличкий будиночок був спустошений, хіба що її плач розсікав тишу. Хаотичні думки роїлися в змученій голові і поперемінно змінювали вину, жаль, співчуття та страх. Вона картала себе за те, що зважилася оживити розум казки, вклавши серце у груди. Її терзали мука і біль від співвідчутого страждання двох закоханих, що не можуть зустрітись. І десь в глибині ятріла власна рана. Фарнезе тривожилася за Гаца, постійно думала, чим може допомогти, як підтримати, що зробити, аби тепер повернути його до тями. Та найбільше за все вона боялася втратити власну цінність для нього. Цей страх був ледь помітний, неокреслений, і на фоні всіх переживань невідчутний, хоча насправді він всеціло огортав душу і ядовито пускав коріння в серці. Казці більше не потрібен догляд. Те, з чим Фарнезе могла по-справжньому допомогти, більше не потребує помочі. Довготривале самобичування ледь не призвело до паніки. Вона раптово сперлася на ліжко, ветеупилася в одну точку і тяжко захекала, аж поки неочікуваний грюкіт дверей не допоміг схаменутись. Наляканий погляд миттєво прикувався до скам'янілого силуету, що відкидав довгу тінь, освітлену місяцем, яка почасти закривала її. Тремтячими руками, все ще спираючись, вона піднялася та, подібно Гасові, мовчки завмерла. Це тривало якийсь час, поки Фарнезе несміливо підійшла до нього і почала вишукувати життя в його очах. У нікуди звернений погляд видавався байдужим і порожнім. Раптовий трепет пройшовся струмом по тілу. Від її невпевненого дотику, здавалося, ледь збився подих, і він нарешті поглянув на неї. Дивлячись на Гаца знизу вверх, її все ще заплакані очі засяяли, зведені брови висловлювали обнадійливу певність у тому, що все буде гаразд, а відчуття підтримки у цьому дотику до грудей змусили врешті відчути жалісливу слабкість там, де вона торкалася. Невгамовне тепло зашумувало в крові і ринулося тілом. Поступово ставало гаряче.
Він не зміг вигадати кращої відповіді, тож з усієї міці обійняв її й притис до тулуба. В цьому жесті відчувались відчай і вдячність, що так синхронно огортали їх обох. Фарнеза легкими лоскотними дотиками пройшлася по рельєфу його оголеної спини. В правому вусі швидко тукало важке серце. І ця тяжкість, здавалося, передалася й їй. Дивлячись вглиб темної кімнати, вона нахмурилася і відчула тривогу. Страх роз'їдав її зсередини. Огидний та улесливий голос нашіптував про жагу наблизитися до цього недосяжного чоловіка і почати переможну боротьбу за його серце, власниця якого далі як ніколи. Знайти розраду горю в зміїному яді спокуси зажадав би будь-хто безнадійно закоханий. Чи допустить його пильне око необачний укус? Чи пробачить вона собі таку карколомну зраду власних переконань? Гац, безпорадний нещасливий муж, сліпий до перипетій душі та непозбавлений гріховної суті свого людського єства. Будучи затисненою в цих грубих обіймах, вона розкрила вуста, нездатна ясно дихати та мислить. Прихилена щокою до нечутливого тіла, Фарнеза злегка повернула голову і торкнулася губами оголеної шкіри, гаряче видихаючи все ще недостатнє повітря ротом. Його цілком заміняв той, кого Фарнеза так жадібно прагла спожити. Пристрасть. Віроломна, аморальна і ница пристрасть огортала їхні тіла. Непомітно для них обох, тепло переросло у полум'я, заіскрилося, зажевріло хітю у потемках ночі, підсвітлюючи гріх. Її дихання, чи ледь не стогін в шкіру, пройшовся хвилею трепету по його тілу. Стискаючи її стан ще сильніше, він намагався боротись з цією незбагненною жагою та, зрештою, спустив руки нижче, притуляючи пах. Її солодке ахкання відлунням прозвучало у вухах, тож він заплющив очі і підняв голову догори. Потреба миттєво відрефлексувати, запам'ятати подію, оцінити її, змусила Гаца подумати. І, подумавши, він відсторонився від неї. Глибоке дихання розсікало нічну тишу. Жага поступово залишила по собі хворобливу остуду та тупий біль. Надивившись на неї, Гац відсахнувся та пішов. Ти сутужно дишеш у каюті, важко поранений. Наставниця, як завжди, зробила все можливе, аби врятувати нашого захисника, а я, як завжди, нічого. В мені ятрить терпекає почуття прикрості, через що я вкотре стискаю губи, коли бачу тебе в невимовних муках болю. Усе моє тіло відгукується щемливим тремтінням на кожне твоє тяжке зітхання, і я ледь стримую сльози, аби не показати, що мені до біса шкода від того, як ти вчергове жертвуєш своїм тілом задля нашого захисту. Я не знаю, що у тебе робиться в голові, але дозволяю собі тимчасову егоїстичну злість. Ти сам собі кат, і я не знаю, чи є хтось жорстокіший за тебе. Чому ми так схожі?
Я прошу Шірке наглянути за тобою. Вона втомлена та, здається, сповнена впертої жаги постійно бути біля тебе. Я навіть трохи заздрю, вона має право бути так довго поруч з тобою, адже здатна приносити користь. Та хай там як, Айвалера вмовляє її піти спати до казки в каюту. Я ж залишаюся з обіцянкою скоро повернутися. Здається, тобі трохи легше. Дужі груди нарешті ритмічно здіймаються в спокійному диханні. Твоє ненасуплене мирне обличчя видається навіть трохи неприродним, і я мовчки стою над ним, зачаровано споглядаючи. Раптом ти змінюєшся на лиці, немов від страшного сновидіння, і мені нічого більше не спадає на думку, як впевнено та не без остраху торкнутися його. Усе затихає, окрім мого ошаленілого серцебиття, що начебто злилося в голові зі звуками нічної тиші та розсіченого кораблем моря. Тимчасовий острах проходить, і я відвертіше проводжу долонею по щоці. Ти міцно спиш, зморений денною баталією. Заспокоївшись, я сідаю поряд, щоб ще раз обробити твої рани, впевнена у міцності твого сну. Я не хочу тебе тривожити, але мушу дотримуватися проміжків лікування, аби скоріше загоїлися порізи на твоєму тілі. І щойно я ледь торкаюся твого тіла, ти міцно хапаєш мене за руку, рефлекторно і боляче стискаючи її. Від жаху аж збивається дихання, я з переляком дивлюсь на тебе, немов упіймана на злочині. Гострий, рішучий та сповнений сили погляд пронизує мене, і я відчуваю легке тремтіння в руках та лоскіт в животі. Певно, ти побачив лише наляканий вираз обличчя люди, нездатної хоч якось протидіяти тобі, і тому відпускаєш мене. Тяжке зітхання сходить з твоїх уст і приносить полегшення нам обом. Вибач, кажеш ти, відсторонено дивлячись уверх. Ні, це ти вибач, що розбудила тебе. Я лише хотіла, твоє різке поривання встати змушує мене затнутися і почати благально просити не рушити вже і так порушений спокій твого втомленого тіла. Та ти знову міцно хапаєш мене і роздратовано кажеш, припини жаліти мене, Фарнезе. Наснага, якою було сповнене твоє безжалісне стискання, змусила мене почервоніти і переосмислити сказане. Після мого скрикування ти відпускаєш мене і пронизливо дивишся у сльозливі очі. Здається, ти добрішаєш, а тому неквапливо торкаєшся мого гарячого лиця та мовиш, не роби так більше. Я не витримую і починаю плакати, ледь здатна щось відповісти, тож замість слів я притуляюся до твоєї долоні ближче та злегка трусь. Це не так, Гаце, тихо зривається з моїх уст. Я просто. Ти не даєш мені договорити те, що я й так не змогла б сказати. Ти знаєш про мою слабкість та біль перед тобою, і ось нарешті зважуєшся цим скористатись. Швидке поривання застигає в неквапливому поцілунку. Твоя рука все ще зі мною, я намагаюся запам'ятовувати кожну мить, та що довше ти торкаєшся мене, тим швидше я втрачаю здатність ясно мислити.
Ти цілуєш одразу пристрасно, наче до біса довго стримувався. Палке поривання миттєво розпалює в мені жагучу гріховну хіть. Я намагаюся відкинути всі чужорідні думки, і ти допомагаєш мені з цим, поступово схиляючи на ліжко. Воно з біса незручне, тож ти підводишся і стаєш наді мною. Я бачу твоє кремезне, незнищене, титанічне тіло, обвите моїми бинтами. Ти стоїш і пильно дивишся мені у вічі, вишукуючи сумнів, якого там майже не залишилося. Щоб ти там не запримітив, а воно миттєво тоне в твоїх руках, якими ти стискаєш мої стегна. Різким пориванням ти здіймаєш мене, і я притуляюся всім тілом до твого нелюдського єства, чіпляюся за нього, обіймаю ногами, впиваюся і єднаюсь як можу. Твоє гаряче дихання обпікає мою шию, ти міцно тримаєш мене, але я все рівно чогось боюся. Тремтливими руками я занурююся в жорстке волосся, вдихаю твій масний запах і відчуваю, як мене пронизує спокуслива слабкість. Я обем'якаю в твоїх руках. Ти садиш мене на стіл і різким рухом здираєш штани. Здається, ти їх порвав. Я навмисне дивлюся на тебе жалісливими жертовними очима, принадно обігруючи свою слабкість перед тобою, яка й так не награна. Мені стає смішно з думки, що колись я хотіла тебе вбити. Мимовільний усміх на моєму обличчі ти стираєш маским вульгарним поцілунком. Я ж нетерпляче відповідаю взаємністю. Відчуваю, як холодний метал впивається в бедро, а права рука сковзить між стегон. Раптом ти вирішуєш оголити мої груди, і тому різко здираєш сорочку. Гудзики брязкають і котяться по підлозі, нездатні заглушити зойк. Невтолимий і голодний, я відчуваю, як ти стримуєшся і борешся зі своєю інфернальною ненаситністю та жагою. Ти торкаєшся мене, хаотично перебираєш руками тут і там, тяжко дишеш в шкіру, стискаєш, а потім лагідно цілуєш, зупиняєшся на мить і зрештою припадаєш до моїх грудей, знищуючи відстань і совість. Я чую цей нечіткий голос, він пробудився від твоїх переживань. Я чую, як він наростає, як він шипить і дорікає, набираючи святенницького тону. Він засуджує мене, він. Нестримний стогін зривається з моїх уст. Достатньо голосний, аби привернути увагу, і все через те, що ти кусаєшся. Я обіймаю твою голову, що так солодко припала до моєї душі, і зажмурююсь від сорому та насолоди. Трепет проходить по всьому тілу, я ніби божеволію. Схаменутися допомагає твій небачених розмірів меч, що ти дістаєш просто зараз. Певно, від здивування, я завмираю з розкритим ротом, а ти на це лиш насмішливо посміхаєшся. Не думала, що ти колись таки справді мене розрубаєш. Ти піднімаєш мене зі столу і притуляєш до стіни. Я міцно тримаюсь за твої кремезні плечі, в які ж силою впиваюся від болю, коли ти роздираєш мене зсередини. Тяжке зітхання і плач неконтрольовано пронизують наш з тобою простір, і ти поблажливо завмираєш, аби я якось звикла.
Схиливши голову, я подумки картаю себе, поки ти не починаєш цілувати моє обличчя. Тобі, мабуть, пораненому, важко непорушно тримати мене, тож ти злегка підкидаєш мене вверх і міцніше хапаєш. Я ж підводжу голову і схлипую. Ти бачиш моє заплакане лице і насуплені брови. Ти ніби кидаєш мені виклик, і я приймаю його, після чого ти починаєш рухатися. З цього моменту світ змінюється. А точніше, моє сприйняття його. Він стає таким байдужим і непотрібним, бо все необхідне просто зараз пронизує мене і викохує до втрати свідомості. Ти бачиш мій нечіткий розпливчастий погляд, по-дурному прикутий до дверей, а затим цілуєш в губи, жадібно привертаючи увагу, чи то поблажливо приводячи в себе. Збите дихання, аритмічне серцебиття, хаотичне зітхання та хтивий стогін відлунням звучать у абсолютно пустій голові. Я лише прагну цілковито поглинути тебе, прийняти цей до біса великий член, насолодитися тобою та твоїми дотиками. Ще ніколи ти не був так близько до мене. Тож, я в довірі до твоїх жилавих рук, могучих грудей, тривкої спини дозволяю робити з собою все, що завгодно. І ти робиш. Ти набираєш оскаженілий темп, ти вдавлюєш мене у цю дерев'яну низьку стіну, ти доводиш мене до екстазу, від чого я думаю, що це неправильно. Гаце. Тільки й зривається з мене. І у відповідь ти з небувалою злістю граєш з усією знаною тобі пристрастю. Я хапаюся за тебе, я кожного разу заново перебираю руками і чіпляюся за ці павутинні бинти на твоїй спині. Я власним тілом відчуваю рельєф твого стану і роблю висновок, що ти Бог. Ти знову саджаєш мене на стіл і, спираючись, збавляєш темп, я не хочу віддалятися, я хочу безкінечно відчувати жар цього гріха. Але все має свій кінець і причину для екзекуції. Ти обдаровуєш мене гарячим сіменем, кінчивши на живіт. Я миттєво починаю думати, наскільки ж сильно завинила перед казкою. Мабуть, я більше не зможу безсоромно дивитись у її невинні очі. Але наостанок ти рукою притуляєш мою голову і цілуєш в лоб, байдуже сприймаючи факт того, що завтра всі дивитимуться на нас як на грішників. Усі, крім казки. Гац. Гац. Залишся зі мною, Гац. Давай разом слідувати за моєю мрією. М'яка посмішка Грифіта вабила. Його світле волосся вилося, трепетіло по волі вітру, охоплене блідим сяйвом, і від того здавалося, ніби є у Грифіті щось нелюдське, далеке від цього світу. Білий сокіл. Янгол. Божество. Демон. Зараз він був ким завгодно, але не простим смертним, що так легко і витончено ступає по широкому клинку.
Ходімо зі мною, Гац. Грифіт простягає руку, але Гац не в змозі ворухнутись. Він не прийме її. Він назавжди залишиться у цій пітьмі, потоне у ній, згине на дні і згніє, занурений у мул, ставши її частиною. Небо ніколи не було прихистком для таких, як він, і тому воно завзято буде відштовхувати його, заганяючи у саму безодню пекла. Гацу нема чим дихати. Йому нестерпно боляче і сумно, але він лише сильніше стискає зуби. Холодна рука здавлює його шию, сильні пальці впиваються в неї. Ти належиш мені. Ти завжди належатимеш мені. Ти обіцяв, пам'ятаєш? Ти мій, Гаце, навіки мій. Грифіт заходиться у сміху. Його гарне обличчя тепер не здається таким відстороненим і далеким від реальності. Він – звичайна людина, його очі сповнені сліз, у їх вуголках причаїлися відчай та біль. Грифіт теж починає задихатися, але все ніяк не може вгамувати сміх. Їм обоїм нічим дихати. Вони обидва помруть. Вони обидва сміються, хриплять, обливаючись сльозами, доки байдуже небо мовчки дивиться на них, жалюгідних людей. Гац прокидається. Він жадібно хапає ротом повітря. Йому лячно. Грифіт вивижається йому у передсвітанковій синяві, блідий привид недавнього кошмару, такий самий піднесений і недосяжний. Гац розуміє, небо безжальне до тих, хто готовий зректися мрії, промінявши її на меч і жагу до життя. Зірки, могили забутих ідолів та нездійснених надій, розчиняються в народженні нового дня. У народженні нової боротьби. Тобі насправді потрібні пояснення щоразу, коли я вирішую ризикнути життям заради тебе. Грифіт знов посміхається. Спокій разом із вітром огортає їх обох, селиться ледве чутним шелестом у бездушному камені. Навіть мармур не здається тепер таким холодним та твердим. Гац відчуває себе дитиною, яка задає дурні питання про найзвичайніші речі, але чомусь услід за цим його гордість не бажає вересклим голоском заявити про те, що її зачепили. Грифіт тихо зітхає, його очі сміються і дивляться то на Гаца, то на безкрає небо. Світлі вії здаються золотими, вигнутою тінню опускаючись на щоки. Мовчання не зможе стати прірвою, що розділить їх зараз. Що це? Невже це і є щастя? Дивні, безглузді почуття ворушаться у грудях, але не здаються ні холодними, ні порожніми. Немов добрі прянощі, вони ледве відчутним присмаком осідають на язиці, норовлячи ось-ось перетворитися у слова, далекі досі від грубуватої найманської мови.
Непохитне кам'яне склепіння не в змозі зрозуміти, не в змозі прийняти того тепла, що маленьким сонцем спалахнуло в їхніх молодих серцях. Та ні, просто, ніяковіючи, Гац не знає, куди подіти погляд. Він збентежений. Небо занадто високе для тих, чия сила не мрія, а помста. Він не насмілюється турбувати його даремно, і тому дивиться лише на його відображення у очах Грифіта. Сміливих очах, що готові кинути виклик самому небу, самій долі. З мільйонів смертних Грифіт один має змогу змінювати своє і чужі життя, вириваючи їх з десниці Господньої. Гац розплющує своє єдине око, намагається, емеружачись, закрити його долонею від безжального полуденного сонця. Вони ніколи не завершать цю розмову. Лиш тому, що вітер вирішив забрати за собою усі заготовані слова. Фемто, так звучить неминучість. Гострий дзьоб сокола встромляється у серце пса, доки пес терзає крила птаха. Людські крики та стогін зливаються у одне невпинне благання жалитися, сльози змішуються з кров'ю. Платою за його життя будуть тисячі смертей. Чиїсь крихітні мрії, чиїсь непримітні душі згорають, віддані одному великому багаттю. Я хочу крила. Він не зупиниться. Шляху назад немає і ніколи не було. Дурні, вони повірили у те, що зможуть слідувати за його мрією, що зможуть жити завдяки його мрії. Твої крила будуть зіткані з ниток їх обірваних доль, білий сокіл. Твоє небо буде яскраво червоним, пофарбоване їх кров'ю. Грифіт більше не здається легендою, що зійшла в мирське життя, він ніби ніколи і не був людиною. Їхні очі були сліпі, їхні вуха були глухі, вони не змогли помітити цього, коли ще можна було врятувати свої душі. Але я не стану твоїми крилами. Я не стану твоїм небом. Я не буду вірним мечем у твоїх руках. Світ руйнується. Старі звички, підвалини, їх усі забере новий янгол. Сокіл, вісник нової ери. Вісник нового неба та нового сонця. Серце озлоблюється ще більше, перетворюється на камінь, на холодний мармур, запечатуючи в собі агонію гріха. Гац не має мрії, адже мрія несе за собою відповідальність. Він віддасть перевагу ненависті і помсті. Це грубе первісне полум'я не затягне в себе вогники чужих надій, воно ніколи не зможе їх прийняти і занапастити, ставши новою всепоглинаючою, руйнівною мрією. Воно розжарить камінь людського серця і опалить крила білого сокола. Гац більше ніколи не піде за світлом посмішки Гріфіта, адже Гріфіта більше немає. Є Фемто. Так звучить неминучість. Так звучить гіркота. Такі на смак біль та розпач, що раніше сльозою збиралися у вуголках блакитних очей. Ти покинув мене, Гаце. Тепер я сам повинен іти за своєю мрією. Тепер тобі доведеться йти за мною. Хочеш ти того чи ні, ти навіки будеш моїм.
Гріфіт. Він – привид минулого, що безповоротно зник у непам'яті, як і світлі дні банди яструба, що залишилися позаду. Іскра колишнього вогнища, що оселилася в пам'яті. Гац загрубілими пальцями витирає сльози в темній вії. Йому не хочеться повертатися до жодного із світів, примари, як і те, що перебуває під владою неба, надто жорстокі до тих, хто намагається йти наперекір долі. Завжди дивлюсь тобі у спину. Завжди за тобою, у затінку ледь контрольованого безумства і безмежної сили. Я йду вслід, впевнена у міці твого духу, хоч насправді бачу, як складно вести внутрішню війну з пітьмою, коли сили рівні. Я думала, ти знаєш, як перемагати, але ти просто боїшся на смерть, занурений в одвічну ніч. Єдине світло в ній – пролита тобою священної люті кров. Твоя бездонна тінь, відкинута зі спини, має на мене вплив. Я звикаю, я починаю її любити і непотімно для себе плекаю власну пітьму. Ти сидиш переді мною. Я вже звично для себе обтираю твою закривавлену спину і з усією можливою легкістю ледь торкаюся ран, на які тобі байдуже. Я знаю, що це все рівно боляче. Якби ти знав, як тепер страшно у цьому світі без тебе. Кожного дня і ночі, споглядаючи за мерзенною огидною потолоччю, я думаю, як добре, що ти є, я боюся, Гаце. Я так боюся визирати з-за твоєї спини. Позбувшись віри в Бога, я отримала віру в тебе. Я не переживу ще однієї віроломної втрати. Ти не людської сили чоловік. Ти здаєшся незламним. Але щоденно я бачу все нові і нові порізи на полотні твого тіла, яких вже більше, ніж зірок на небі. І я, схоже, знаю кожен. Кожну рану, подряпину, синяк і рубець. Вони не встигають зникати. Якби я могла здерти свою шкіру і замінити покров твого єства, я б так і зробила, аби кожна нова рана не ятрила попередню, мов доміно. Сороміцьким спогадом щоразу майорить думка про те, що колись і я посміла завдати шкоди твоєму могутньому тілу. Як добре, що ти не гніваєшся на мене. Я проводжу пальцями по задубілому шрамові, ледь торкаючись його. Він не зрівняється з моїм. Отриманий в кривавому бою за правду та свободу, це радше болюча нагорода мужності, навіки залишена на твоїй кремезній спині. Я цілую його. Не впевнено, але дуже охоче, я наближаюся і злегка цілую той шрам, зачарована його красою. Ти напружуєшся. Я бачу, як напинаються твої м'язи, миттєво змінюючи рельєф спини. На мить усе застигає, я не дихаю, ти мовчиш. Секунда непорозуміння чи то пак невпевненості пролітає як вічність, і я, мабуть, здурівши, цілую твоє тавро. Ти, не обертаючись, помахом торкаєшся моєї ноги правою рукою і жимаєш її.
Я чую, як ти глибоко зітхаєш, від чого мене починає трусити. Я притуляюся ближче, обіймаю тебе, щокою тулюся до твого тіла і руками торкаюся дужих грудей. Моя долоня, жадібно розкрита, застигає там, де б'ється твоє безстрашне серце. Я відчуваю його розмірений тяжкий бій. Ти у відповідь накриваєш мою руку своєю. Наші пальці переплітаються, і я заплющую очі, бажаючи так просидіти вічність. Незліченна кількість людей і потвор залишили рубці на твоєму тілі. Десь тут на грудях видніється шрам, заподіяний і мною. Як добре, що ти не гніваєшся на мене.